Вчора ввечері ворог здійснив ракетну атаку Кривого Рогу. Влучили у житлові будинки. П'ятеро людей загинуло. Розповімо, що відомо. У Кам'янському на стіні ліцею номер один відкрили меморіальну дошку на честь наймолодшого полеглого воїна нашого міста Даніїла Філіпчука. Творчу українізацію молоді яскравим концертом проводив у нашому місті академічний фольклорно-хореографічний ансамбль «Славутич». Покажемо, як це було. Міська інформаційна служба вже готова розповісти вам про це у новому випуску новин. З вами Володимир Кравченко. Вітаю і розпочнемо з основного. Вчора ввечері ворог здійснив ракетну атаку Кривого Рогу. За інформацією місцевої влади, було три влучання. Одне пряме у дев'ятиповерховий житловий будинок. Зайнялася велика пожежа. В іншому районі міста постраждала п'ятиповерхівка. Там понівечений дах, вибиті шибки, мешканців евакуювали. Найбільше втрат у дев'ятиповерховому будинку. На жаль, станом на чотирнадцяту годину тринадцятого березня повідомили про п'ятеро загиблих людей. Поранення різного ступеня тяжкості отримали сорок три людини, серед них дванадцять дітей. Найменшим усього лише два місяці та одинадцять місяців. Госпіталізовано двадцять людей, дев'ятеро – діти. У важкому стані перебувають чотири дорослих та двоє дітей. Амбулаторно лікуються двадцять три постраждалих. Ось що розповіли журналістам Криворізького каналу Рудана свідки трагедії.
Все повилітало, що таке минута така. І коли я це побачила, що в мене вікна всі вилетіли повністю по всій хаті, стекло. Якби я десь знаходилася десь чи в спальні, чи, чи в кухні, чи десь знаходилась, то я не знаю, що б зі мною було. У мене вже точно не було.
Такий спочатку хлопок, потім як дало все, просто шаталося кругом, повибивало вікна у нас, ми в третьому під'їзді, і то поцепляло трохи, а там спереду то взагалі біда. Дуже здоровенний зрив був. Зразу жінку, собаку в руки і плювати на все, і там стоїмо зараз. Жесть, звісно, таке бачили по городу, то не так, а коли на собі відчуваєш, що це взагалі дуже страшне.
Русні хочеться щось передати?
Можна матюкнутися?
Можна.
Щоб вони всі здохли вже. Просто сил немає. Бідні наші діти.
Мала дитина вже сказала.
Сьогодні вони нас просто освободили від домівки наших дітей. Тварі.
На місці влучання працювали шістдесят рятувальників. Також лікарі, кінологи, поліцейські, психологи, волонтери. Станом на двадцять другу годину дванадцятого березня пошукову операцію було завершено. Прокоментував злочин росіян і президент України Володимир Зеленський.
Зруйнована частина дев'ятиповерхового будинку, перекриття між поверхами. Була пожежа, багато постраждалих, є важко поранені. Усім надається необхідна допомога. Є, на жаль, загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь. Цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують.
У районній військовій адміністрації повідомили, що в місті пошкоджено двадцять багатоповерхівок, більше чотирьохсот квартир, десять автомобілів, два садочки, дві школи, підприємства, адмінбудівля, продовольчі магазини. На місцях біля пошкоджених будинків працювало чотири пункти обігріву та два оперативних штаба поліції по прийому звернень і заяв від громадян. Також працюють міські штаби та пункти звернень від благодійних фондів і організацій, куди містяни можуть звернутися для отримання будматеріалів та гуманітарної допомоги. До місць тимчасового проживання звернулися три людини. Кам'янські навчальні заклади увіковічують пам'ять своїх випускників-героїв. дванадцятого березня меморіальну дошку відкрили на стіні ліцею номер один. Саме тут навчався наймолодший полеглий воїн нашого міста – Даніїл Філіпчук.
З початку повномасштабного вторгнення Даніїл чекав повноліття, аби стати до лав Зе Ес У та захищати свій дім.
Даніїл був зовсім молодим хлопцем, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, йому було всього-навсього сімнадцять років. Як тільки йому стало вісімнадцять років, він став до лав Зе Се У і боронив нашу країну в найгарячіших точках фронту. І загинув всього-навсього за три тижні до свого дев'ятнадцятиріччя. Наш обов'язок святий робити все для того, щоб ні одне ім'я ніколи не було забуте.
Оце нас сьогодні зібрав самий юний, сам, самий молодий вояк, який помер за те, щоб наша держава була незалежна, за те, щоб ви стали колись послідовниками добрих традицій своїх батьків, дідів, щоб ви були самими кращими на світі.
Даніїл пройшов серйозний конкурсний відбір та потрапив на навчання до Великобританії. З січня двадцять третього року він перебував на контрактній службі в першій штурмовій роті третьої штурмової бригади на базі підрозділу «Азов» на посаді штурмовик-гранатометник.
Те, що він був занадто справедливий, він не, терп, не дуже не терпів неправду. Він готовий боротися страшне за це. І вирішив, поїхав в Київ, пройшов отбор, він був уверений, що він пройде його. Пройшов отбор в Києві по Азову, приїхав сюди, по, по, через дві неділі зібрали документи в Яворівський полігон в Львові. Відтіля як чотирьох відібрали як кращих в Британію. Він побував в Британії, там був, він Казав, що просто мені це подобається, хоча там люди і плакали, тренування дуже сильні були.
Дідусь Даніїла зізнається, відчуває провину, що підтримував прагнення онука йти на фронт у такому ранньому віці. Але винні у тому, що гине цвіт України, лише російські загарбники. Наші ж воїни – це титани та герої, які встали на захист своєї країни. Справжні чоловіки навіть у вісімнадцять років.
Даніїл завжди був чоловіком, таким хлопцем-чоловіком, який е, дуже патріотично вихований, в патріотичній родині. В нього дядько служить в лавах Зе Се У. І тому тут все закономірно, незакономірна тільки смерть такого молодого, такої молодої людини. вісімнадцять років, тому слава герою, слава герою, витримки рідним.
Солдат Філіпчук Даніїл Євгенович загинув восьмого травня двадцять третього року під Костянтинівкою внаслідок осколкового поранення, виконуючи чергове бойове завдання. Указом президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Врятована одна людина, загиблих не було. Три особи отримали травми в результаті Д Т П. Таку статистику за минулий тиждень надали у Д С Н С Кам'янського району. Повідомляють, на виклики виїжджали вісімдесят дев'ять разів, сімдесят шість з них на пожежу, два на допомогу населенню та екстреним службам, по одному разу на підгоряння їжі, Д Т П та коротке замикання. Рятувальники району розповіли подробиці надзвичайних подій.
шостого березня надійшло повідомлення до служби порятунку про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на автошляху М тридцять поблизу села Жовте. При зіткненні двох легкових авто постраждало три людини.
Водія легковика «Опель Омега» дістали до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Водій та пасажир транспортного засобу «Рено Аркана» самостійно вийшли з понівеченої автівки. Співробітники Д С Н С за допомогою гідравлічного інструменту розтисли кузови обох автівок та витягли А К Б з пошкоджених легкових автомобілів. До місця події залучалось чотири рятувальника та одна одиниця техніки Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області. Представники Національної поліції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин Д Т П.
А вже на ранок наступного дня у Заводському районі горіли речі домашнього вжитку на площі три квадратні метри.
Під час ліквідації пожежі співробітники служби порятунку винесли на свіже повітря з задимленого помешкання жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Власницю помешкання передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації у лікарню. Займання ліквідувало о сьомій двадцять три. До гасіння пожежі залучались десять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області.
Вогнеборці також закликають звернути увагу на пожежі, що виникають в екосистемах. З початку пожежно-небезпечного періоду у районі сталося двісті п'ятдесят дві горіння на відкритих територіях.
Більшість з цих пожеж мала загрозу розповсюдження вогню на житлові будинки та завдала шкоди тваринам та навколишньому природньому середовищу. Лише за минулий тиждень до адміністративної відповідальності було притягнуто дев'ятнадцять громадян з району.
Водночас працівники рейдових груп провели активну роботу з населенням, яка була спрямована на запобігання цих пожеж у природних екосистемах, а для виявлення паліїв під час рейдових патрулювань надзвичайники залучали Б П Л А.
Рятувальники закликають: перед підпалом трави або сміття пам'ятайте про наслідки. Краще скористатись безпечними альтернативами, такими як компостування або вивезення сміття на спеціальне звалище комунальними службами, а у разі виявлення пожежі дзвонити за номером сто один.
Та нагадую, що за самовільне спалення сухої рослинності або її залишків без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природнього середовища, затвердженого наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України номер п'ятсот сорок один про затвердження порядку випалювання сухої рослинності або її залишків та згідно чинного законодавства, встановленого статтею сімдесят сім один частина один КУпАП, мінімальна сума ст- штрафу за вчинення адмінправопорушення складає три тисячі шістдесят гривень.
З чотирнадцятого березня в Україні розпочинається вступна кампанія з реєстрації на національний мультипредметний тест, який започаткували у дві тисячі двадцять другому році. Триватиме вона майже місяць. Фахівці радять не відкладати реєстрацію на останній день, щоб уникнути можливих помилок у документах. Більш детально про важливість та особливості цьогорічного тестування розповіли фахівці області.
Реєстрація на національний мультипредметний тест відбуватиметься онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ті, у кого виникнуть проблеми з документами, матимуть можливість вирішити їх до одинадцятого квітня. Для тих, хто не зможе подати документи у вказаний період з поважних причин, передбачена реєстрація на додаткову сесію тестування.
Самі сесії Ен Ем Те для школярів будуть проведені у червні. Випускники минулих років стартуватимуть у травні, і тестування травня, травневі тестування будуть відбуватимуться по суботах. І в два будні робочі дні будуть проведена додаткова сесія.
Цьогоріч на вступників чекають чотири обов'язкові тести з математики, української мови та історії країни, а також один тест на вибір.
Тест буде двохмодульним. Перший модуль двогодинний – українська мова і математика, де учасники можуть розподіляти час виконання роботи між цими двома тестами. Далі двадцятихвилинна перерва і потім історія України і ще один тест. В пунктах тестування будуть задіяні веб-камери для спостереження за учасниками і планується проведення металоконтролю.
Тестування максимально організовують в укриттях, а в разі неможливості будуть перериватись на повітряні тривоги. Очікується, що в області до ен ем те долучиться близько двадцяти двох тисяч учасників із різних регіонів України.
дванадцятого березня на сцені Палацу культури «Хімік» пройшов великий концерт академічного фольклорно-хореографічного ансамблю «Славутич», присвячений Шевченківським дням. Концерт мав символічну назву «Борітеся, поборете. Вам Бог допомагає». В залі був аншлаг, завітало багато молоді. Не оминули концерт і ми. Зараз розповім, що там було цікавого і як все пройшло. Трембіти, шаблі і українське народне вбрання. На сцені лунали класичні пісні, які супроводжувалися народними танцями. Керівниця ансамблю пані Тетяна розповіла, що у колективі працюють професійні вокалісти та артисти. Загалом є три цехи.
Це балет, оркестр і хор. Чим ми займаємося? Ми пропагандуємо українське мистецтво, ми співаємо українські пісні, ми танцюємо запальні українські танці. А сьогодні програму привезли до вашого міста дуже цікаво, і вона вперше буде показана школярам вашого міста до Шевченківських днів. Тому тут сьогодні в програмі прозвучать уривки з творів Тараса Григоровича Шевченка, пісні на його вірші і запальні українські танці.
Метою заходу стала популяризація української культури серед молоді, щоб вони розумілися на піснях, музичних інструментах та віршах Шевченка. Солістка ансамблю Олена нещодавно відзначила тридцятирічний досвід у колективі. У програмі вона була ведучою та для нас продекламувала уривок твору «Свою Україну любіть».
Сьогодні в нас буде дуже гарний концерт, присвячений Шевченківським дням. Сьогодні ми своїми серцями торкнемося творів геніального поета, тим самим зможемо вшанувати його заповіти. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Бо наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Концертна програма тривала годину. Кожен виступ молодь відзначила аплодисментами, солістами та артистами. Загалом залишилися задоволеними.
Дуже дякую, дуже приємно. Таке враження, що ми побували колись раніше. Дуже дякую. Костюми, нема слів.
Це було дуже цікаво. І те, як вони виповняли, <laughs> це те, виконували, це теж було дуже гарно. І також е, хореографії, танці, це було красиво. Мені сподобалось.
Дуже сподобалось. Такі були емоції, це дуже нас поєднує під час війни.
Глядачка Альона займається танцями. Каже, насолоджувалась не тільки музикою, а й виділяла для себе нові елементи із танців ансамблю.
Побачила багато нового, багато цікавого. Мені Так як я займаюся танцями, мені дуже сподобалось, як е, грали актори, котрі танцювали, котрі щось е, там пригали, і дуже цікава сама історія була.
Чудово, враження було дуже чудово, мені сподобалось. Актори дуже гарно все зіграли, та в мене залишилось дуже гарне враження.
Концерт мені дуже сподобався, було дуже цікаво. І під час війни, мені здається, це дуже класна можливість більше дізнатися про нашу культуру і взагалі побачити таке.
Були й такі, які переважно слухають зарубіжну музику, але вміють танцювати гопака, як цей хлопець Дмитро.
Е, Я відчув, ну, щось таке дуже рідне. М, Жаль тільки, що не танцювали на цій сцені гопака.
Гопака?
Так.
Що покажеш?
Можу.
Давай. Які у вас таланти пропадають?
Ну так, я тільки що знала, Діма, одинадцятий клас за нами.
Дійсно, дивлячись на молодь, можна із певністю сказати, що українська мова та культура живе. Ми неодмінно переможемо. Прогнозами синоптиків завершимо випуск новин від тринадцятого березня. На завтра у місті передають хмарну погоду, коли-не-коли проглядатиме сонце. Вдень і ввечері йтиме дощ. Температура повітря в ніч на четвер становитиме плюс один градус. Вдень очікуйте до плюс восьми. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. На цьому нам вже час прощатися. Підпишіться на YouTube канал Т Р К МІС, щоб не пропустити нові цікаві проєкти. Більше про міське життя читайте на соцмережах каналу у Telegram, Instagram та Facebook. Я ж прощаюся із вами до наступних випусків. Дбайте про себе, підтримуйте військових і не втрачайте оптимізму. Все буде добре.